Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось такого джерка по досить приємній ціні. По акції заплатив 17 центів. Вирішив, нехай буде. Джерки наша щука не дуже добре атакує, таке враження, що вона їх боїться, тому що от маю 10-12 см джерк в такій формі і не хоче щука його атакувати. А ось менше, надіюсь, буде атакувати. Ця приманка має довжину 6,8 см і вага повинна бути 9 грам. Це безіменний джерк. Приїхав в целофановому пакетику, ніяких даних не було написано. Ось усі ці параметри взяв з інтернет-магазину. Довжина десь так і є 6,8, як і було вказано в інтернет-магазині. Зараз подивимося на вагу. Вага 9 грам було вказано в інтернет-магазині, а тут бачимо 9,8. В принципі, 0,8 грам трішки забагато, але не знаю, краще було б 9 грам, можливо, навіть трішки менше. Ну, подивимося на воді, бо я навіть не знаю, чи він тонучий, чи плаваючий. Ось такий джерк буду використовувати для ловлі щуки в першу чергу. Ну, думаю, якийсь окунь трофейний теж може атакувати цю приманку. Трійники гострі, але от мені здається, вони трішки замаленькі. Не знаю, на приманках довжиною 7 см, мені здається, на один розмір стоять більші трійники. Ну, це так, на воді побачимо, якщо будуть клювання, як буде риба засікатися. Петельки не проклеєні, по крайній мірі, ось ця задня петелька, тут потрібно, ну і дирка просто, і все. Ну, але яка ціна, тут не дивно. Ось такі дешеві приманки, тут петельки практично ніколи не проклеюють. Колір джерка під окуня, надіюсь, кусками фарба не буде відвалюватися, тому що, ну, хочеться, от як купуєш джерк, там, наприклад, колір під червону пірку, або ось під окуня, як в даному випадку, хочеться, щоб колір тримався. Ну, по крайній мірі, хоча б 10 щучок витримав. Бо попадались мені такі приманки, що після декількох атак щуки просто фарба кусками відлітає. Ось такий джерк буде в моїй невеличкій спінінговій колекції. Хто слідкує за каналом, знаєте, на джерки щука клювати не хоче. У мене ось в такій формі є джерк довжиною 10 і 12 см. Так ось на 10 см лише одна щучка грам 200 була зловлена минулого року.
А 12-сантиметровий джерк так і не розловив. Ну, думаю, ось цей 7 см наша щука вже буде атакувати без проблем. Хоча на воді побачимо. Друзі, хто рибалив подібними, пишіть свої враження в коментарі під відео. Ну, також, хто має оригінальні приманки ось такого маленького джерка, він, нагадає, 6,8 см, то теж можете написати, як у вас такі оригінальні джерки ловлять рибу і які трофейні щуки та окуні попадалися.